Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Морощук Іван Іванович, солдат, старший стрілець вісімдесят першої артилерійської бригади Збройних сил України. Народився двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Голови Верховинського району Івано-Франківської області. До дев'ятого класу Іван навчався у місцевій школі. Був добрим та привітним хлопчиком. З дев'ятого по одинадцятий клас навчався в Красноїллі. З дитинства був дуже працьовитим. Усе у нього виходило. Здавалося, не було такої роботи, яку б Іван не міг зробити. Захоплювався природою, любив рідний край, своє село, домівку. Також дуже любив коней, був гарним господарем, добрим сином для батьків, люблячим братом для сестри та молодшого брата, хорошим і вірним другом. Щоб заробити гроші, їздив на заробітки на Буковинщину. У дві тисячі одинадцятому році доля звела його з жінкою Валентиною. Вони одружилися, і Іван прийняв як рідних двох синів Валентини від першого шлюбу Євгена та Степана. Діти називали його татом і дуже любили, а Іван піклувався про них. дві тисячі дванадцятого року сім'я переїхала жити до Городенки. Через рік в подружжя народилася спільна донечка Кароліна, яка стала батьковою потіхою. Діти підростали. Іван дев'ять років працював у фермерському господарстві «Поточище». Потім їздив на заробітки за кордон і час від часу знаходив роботу в Україні, яку любив усім серцем. Великим горем для Івана стала раптова загибель брата у розквіті сил, та підтримка рідних допомогла пережити цю трагедію. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення ворога. Іван був мобілізований шостого липня дві тисячі двадцять другого року. Чоловік пішов, не вагаючись. Він завжди був сміливим, цілеспрямованим та відповідальним. Спочатку проходив військові навчання у Львові. На жаль, саме в цей час у Івана загинув батько, йому надали коротку відпустку додому. Потім його перевели на навчання в Краматорськ. В березні дві тисячі двадцять другого року бійця перевели в Білогорівку Донецької області, де велися активні бойові дії. двадцять другого березня я востаннє розмовляла з Іваном, пригадує дружина. Казав, що його не буде на зв'язку два-три дні, щоб я не хвилювалась. двадцять п'ятого березня я вже відчула, що щось не так. Телефонувала, та він вже був не в зоні досяжності. Мені повідомили, що Іван загинув. Я не вірила до останнього, і сьогодні не хочеться вірити, що його більше немає. Іван Морощук загинув під час артилерійського обстрілу двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року в ході виконання бойового завдання, захищаючи незалежність України. Сім'я завжди була для Івана на першому місці. Та саме, щоб вберегти найрідніших людей від ймовірної загрози, він подався на війну. Він до останнього повторював: «Хто як не ми», розповідає Валентина. Поховали воїна в рідному селі Голови На Верховинщині. Нагороджений медаллю «За заслуги перед Городенківщиною» та орденом «За мужність» третього ступеня указом президента України посмертно. Також дітям полеглого бійця вручили пам'ятний кулон «Батьківське серце» від побратимів. Морощук Іван назавжди залишиться в пам'яті та серцях людей, які його знали. Вірний син України є прикладом справжньої мужності та патріотизму для кожного з нас. Слава Україні! І вічна пам'ять, честь та слава її полеглим героям!